У Зміївському райвідділі міліції правоохоронці зустрілись з представниками політичних партій району, громадськими діячами. Вони розглянули питання щодо залучення представників громадських формувань до охорони правопорядку на території Зміївщини.
Выяснили все точки взаимодействия, контактные телефоны и поставили от вас и от нас работников и несли службу именно на улицах. Скажем так, ну, как службу я по себе сказал. Несли охрану общественного порядка. Поэтому получение информации – это один аспект, а то, что ходить по земле, смотреть глазами – это другой аспект. Увидели нарушение, позвонили на такой телефон. Поступила адекватная реакция, выехала группа, зафиксировали, все положено сделали. В двух словах так. И сегодня мы начнем, и, естественно, будут задействованы и гражданские лица, я имею в виду, что беспартийные. И в целом задача-то одна – спать спокойно.
Такі дії продиктовані, звичайно, загостренням суспільно-політичної ситуації в державі, хоча обстановка саме в Змієві та районі в цілому спокійна. Проте ініціатива створення змішаних патрулів була підтримана зміївськими активістами, адже участь мешканців міста в охороні громадського порядку є своєрідним контролем міліції та допомогою їм у роботі. Як виявилось, групи людей, що готові забезпечувати правопорядок спільно з міліціонерами, вже організувались.
Много достаточно людей уже, я так, сейчас вот завтра будут списки, это, наверное, так, человек 150 уже есть, вот, людей. То есть люди записываются с удовольствием, проблем с этим нету. То есть никто, никаких вопросов, разговор идет, единственное, организоваться и самим без вмешательства со стороны, здесь в Змиеве, чтобы был в Змиеве и в районе, чтобы был порядок.
Патрулюватимуть стражі порядку наразі селище Комсомольське та місто Зміїв. В кожному населеному пункті буде по 2-3 так званих загонів дружинників. Організатори та добровольці обмінялися телефонами та визначились з логістикою патрулювання. І з першого дня готові вийти на охорону правопорядку.
Вы вместе с ними, когда будете патрулировать, ну, то есть если будет возникать ситуация, понятно, что оказываете помощь работникам милиции, и в то же время ваши же люди будут являться теми же свидетелями, понятыми при составлении документов по правонарушениям преступлениям.
Перші групи міліціонерів та активістів вийшли на вулиці Змієва відразу після наради. Вони чергують коло пам'ятника Леніну, прочісують території найбільш багатолюдні в вечірній час і так звані злачні місця. На автостанції зустрічаємо правопорушника. На перший раз за паління в громадському місці лише попередження. Далі патруль відправляється до поліклініки. Обходимо навкруги, там нікого. Прочісує територію патруль до 12-ї години ночі. До охорони громадського порядку може приєднатись кожен бажаючий. Звертайтесь до відділу міліції в вашому населеному пункті.